Крадіжка і шахрайство. В чому відмінність? Крадіжка – це таємне викрадення чужого майна. Тобто ви у когось взяли в кармані телефон, до прикладу, без його відома, і він навіть не відчув це. Крадіжка або з сумки, або з автомобілю. А от коли створили сайт, на якому нібито було оголошення про продаж телефонів мобільних і так далі, і гроші ви отримали, але, очевидно, ніяких телефонів у вас немає, і ви і не збиралися їх продавати. Це вже буде шахрайство. Ось така от і відмінність. Тобто шахрайство – це коли обманом змушують віддати майно, а не таємно його викрадають. Тому, ну, з моєї точки зору, краще все ж таки з урахуванням тим паче на санкцію статті, тобто на покарання в умовах воєнного стану, знайти якісь більш законні способи розбагатіти. Не лише законні, а можливо і максимально такі морально сприйнятні в суспільстві.